Наступна доповідь Квач Микола Дмитрович, кандидат меднаук, лікар-уролог вищої категорії, головний лікар правобережної клініки «Гармонія здоров'я» з темою «ТУЛІЄВА лазерна енуклеація передміхурової залози, оцінка ефективності та безпечності». Прошу, Микола Дмитрович.
Вітаю, шановні колеги. Хочу е, представитись. Мене звати Микола Дмитрович, прізвище моє Квач. Я лікар-уролог, андролог, е, онколог, головний лікар правобережної філії «Гармонії здоров'я», е, керівник урологічного напрямку в нашій клініці, кандидат медичних наук. Сьогодні тема нашої доповіді, нашої роботи буде присвячена новітнім технологіям в лікуванні, оперативному лікуванні доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Отже, давайте відразу починати з нашої презентації. Отже, давайте так. Спочатку поговоримо про те, всі ми, лікарі, які займаються оперативним лікуванням передміхурової залози, гіперплазії передміхурової залози, ми маємо таке запитання, на якому етапі розпочинати консервативне лікування, на якому етапі ми пропонуємо пацієнту оперативне лікування доброякісної гіперплазії простати. Якщо раніше підхід був наступний. Показанням до оперативного лікування це була неефективність медикаментозної терапії, це три та більше епізодів ноктурії, це шкала I P S S більше дев'ятнадцяти двадцяти, це погіршення стану, не дивлячись на консервативну терапію, два та більше епізодів гострої затримки сечі. То зараз підходи е, так радикально змінились. Чому? Е, тому що ми, коли оперуємо даних пацієнтів, які приходять з катетерами, які приходять вже з запущеними формами, що ми маємо в післяопераційному періоді? Досить неприємні симптоми дизурії. І я своїх пацієнтів попереджую, шановні, що в післяопераційному періоді, особливо на ранніх етапах, ви будете почувати себе навіть гірше, ніж ви себе почували до операції. Це все пов'язано з враженням сечового міхура, детрузора, з симптомами нижніх сечовивідних шляхів. Тому за кордоном, от ми дав, давно вже, років сім чи вісім назад, були в шпиталі в Барселоні і, спілкуючись з професором, урологом, ми запитали, коли ви берете на операцію. Він відповів, що при появі перших етапів, перших симптомів призначаються препарати, не зовсім ефективно, все ми беремо на стіл.
Що це їм давало? Досить короткий післяопераційний період, буквально до півгодини, середня тривалість перебування на лікарняному ліжку одна доба. Через дві доби пацієнт приходив, катетер знімався і всі були задоволені. Рецидив виникав через сім-десять років, вони знову оперували, це все покривали страхові компанії, всім добре, пацієнт задоволений, шпиталі, лікар задоволені, страхова задоволення, бо немає тяжких випадків. Отже, на зараз у нас в урологічному відділенні показаннями до оперативного лікування є два та більше епізодів ноктурії, які не регулюються призначенням альфа-адреноблокаторів, та шкала I P S S п'ятнадцять та більше. До показань ще можна віднести, звісно, ми всім виконуємо урофлоуметрію, це Q максимальне до п'ятнадцяти. Отже, давайте зараз ми поговоримо про е, класифікацію, які ж є. Ми зараз не будемо е, розглядати таку серйозну та досить об'ємну тему, як консервативне лікування. Давайте поговоримо про оперативне лікування і сучасні методики, які ми використовуємо у нас в відділенні. Отже, згідно класифікації є відкриті операції, це позадолонна та черезміхурова аденомектомія. Я скажу так, що ці операції у нас в клініці вже не використовуються декілька років, і в загальній кількості, от якщо взяти за останні п'ять років, відсоток їх не перевищує один, максимум два відсотки. Другий вид оперативного лікування – це лапароскопічне аденомектомія. Також це досить рідкі операції, ми їх виконуємо тільки в випадках, якщо трансуретральна хірургія не вдається. Коли це буває? Анатомія пацієнта, стриктури, перенесені операції. У нас був один пацієнт з ригідним ендопротезом статевого члена. Тобто це такі більше як операції виключення. Звісно ж, операцію вибору, так як і в усьому світі, ми знаємо, що згідно європейським локальним протоколам, ТУР простати, трансуретральна резекція являється золотим стандартом оперативного лікування гіперплазії передміхурової залози. Звісно, ми знаємо, що вона є монополярна та біполярна. Монополярній трансуретральній резекції ми кажемо велике дякую і відправляємо її на полички історії. Все, дякую, вже наука йде вперед. Всі зараз практикують біполярну трансуретральну резекцію. Не буду зупинятися, чому, всі ми знаємо переваги між моно та біполярною.
Але ж останнім часом, але ж це вже мова останнім часом іде про, ну, якщо брати світову практику, то е, останні більше десяти років на перші місця виходить така е, операція, як енуклеація передміхурової залози. Який мінус трансуретральної резекції? Основний мінус е, те, що от коли мене запитують пацієнти, а чи буде в мене рецидив? І чекають, звісно, в мене відповіді ні. А я їм кажу, буде, сто відсотків буде. Чому? Тому що трансуретральна резекція – це паліативна операція. Звісно, ми ж не пояснюємо пацієнту такі суворі слова, що чи доживете ви до нього, тому що рецидив може бути десять років, п'ятнадцять і більше. За весь час практики трансуретральних резекцій, а у нас в клініці за весь період нашої роботи виконано більше тисячі даних операцій, тільки за минулий не найкращий рік у нас було виконано двісті двадцять трансуретральних резекцій. За весь час у нас було всього два епізоди, коли ми робили повторні операції. Один був через сім років після трансуретральної резекції, другий через п'ять, але там була важка соматика, і ми не мали можливість зробити більш так радикально. Тобто така була поверхнева операція до цього. Другим етапом ми зробили вже, сподіваємось, пацієнти вже не будуть оперуватися, і в них все буде добре. Тобто зараз ми говоримо про енуклеацію. Як ми знаємо, є гольмієва і ТУЛІЄВА лазерна енуклеація. От на даному слайді хочу вам показати актуальність, не буду зупинятись. Ми знаємо, що приблизно по статистиці мінімум сорок відсотків пацієнтів хірургічних урологічних стаціонарів займають пацієнти до або після операційного періоду з приводу доброякісної гіперплазії простати. І якщо брати суто теоретично, то методом вибору е, хірургії простат невеликих розмірів, а невеликі розміри вважаються до вісімдесяти сантиметрів, е, по європейським стандартам, золотим стандартом являється трансуретральна резекція. Знову ж мова йде про біполярну. Якщо мова йде про великі розміри, то енуклеація простати. Е, хочу відразу сказати, що це все досить відносно. Для нас е, одним із показань до, скажімо так, протипоказань до енуклеації, так буде більш коротко сказати, це Виражена середня доля простати, і е, на Ем Ер Те або на У З Д-сканах ми не бачимо чіткої хірургічної капсули. Тому в таких випадках ми намагаємось працювати трансуретральну резекцію біполярну використовувати. Як ми бачимо, такий короткий екскурс в історію. Перша гольмієва лазерна енуклеація була виконана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а Тулієва перша в дві тисячі восьмому році, яка далі вже була модернізована в Тулієву лазерну енуклеацію. Отже, давайте ми поговоримо про е, переваги, е, чому нам брати, чому нам іти, здавалося б, далі, виконувати енуклеацію, адже всі ми е, досить впевнено, досить комфортно робимо трансуретральну резекцію, бачимо непогані результати, відсутність залишкової сечі там, і так далі. Чому, навіщо нам переучуватись, адже всі, хто працюють з енуклеаціями, ми розуміємо, що це зовсім інша хірургія і досить складно навчатись новим методикам, таке дороге обладнання, але ми намагаємось працювати в сторону радикального видалення, тобто доведено, що правильно виконана енуклеація простати, вона відповідає вилущуванню аденоматозних вузлів при відкритих операціях через міхурових або ж позадолонних, тобто мова йде про радикальне видалення. Навіть е, якісно, добросовісно виконана ТУР біполярний не має таких результатів. От вам е, вашої уваги невеличке таке було дослідження е, серед сімдесяти пацієнтів. Е, середній вік був сімдесят років, об'єм простати сто двадцять чотири сантиметри кубічних, е, і тривалість операції в середньому була десь до півтори години. Відразу скажу, що коли дані операції виконуються у нас, ми не беремо, ми, ну, прямо скажемо, ми не маємо досить такого великого досвіду в енуклеаціях, тому ми не беремо великі розміри простати, і середня тривалість нашої операції не перевищує одну годину. Мова не йде цей час, якщо ми виконуємо роботу марцелятором, це ще десь двадцять хвилин, двадцять до півгодини. Промивну систему при даному дослідженні вимикали на першу добу, тривалість катетеризації в середньому складала три доби, тривалість госпіталізації в середньому також три доби. Тобто, як ми бачимо, нічим не відрізнялась від трансуретральної біполярної резекції. Низька частота інтра ранніх післяопераційних ускладнень.
Відразу скажу, що це дослідження було проведено не на базі гармонії здоров'я, це огляд літератури. Як ми бачимо, що при тулієвій енуклеації надзвичайно невелика така глибина проникнення випромінювання, не більше двох, але висока щільність поглиненої енергії. Це веде до такої миттєвої вапоризації тканини і якісному гемостазу. Якщо брати картинку, яку ми бачимо при гольмієвій і тулієвій енуклеації, то при тулієвій набагато краща візуалізація, набагато більш яскрава така чітка картинка. Ну і, звісно, хірургу досить комфортно, якісно працювати. Які ж ускладнення тулієвої лазерної енуклеації? Як ви бачите, найбільш часте це антибактеріальна така от післяопераційна гіпертермія, яка е, закривається адекватною антибактеріальною терапією, дев'ять і три відсотки середня така світова статистика, але ми У нас в, в клініці таких ускладнень значно менше. Чому? Тому що ми напередодні виконуємо бакпосів сечі, інколи бакпосів секрету передміхурової залози, і за добу, а то і за дві ми призначаємо ті чи інші антибіотики, частіше за все це або цефтриаксон, або якщо ми не бачимо антибіотикограми, то ми призначаємо фосфоміцин три грами на ніч за дві доби до операції. І звідси ми маємо досить низький такий відсоток післяопераційних інфекційних ускладнень. Із частих ще ускладнень це пошкодження слизової оболонки сечового міхура. Частіше за все це трапляється при неправильному використанні марцелятора. Проводиться коагуляція ушкодженої ділянки, катетеризація і, як зазвичай, не треба робити конверсію, там більш агресивну хірургію використовувати, тому катетер, як зазвичай, закриває ці питання. Забився катетер, це десь не більше трьох відсотків, промивання катетера і досить рідко гостра затримка сечі в післяопераційному періоді, але це більш пов'язано не з самою операцією, а з передопераційним враженням сечового міхура. Я інколи пацієнтам пояснюю, що, на жаль, той сечовий міхур, який повинен бути анатомічно, він у вас відсутній, тому що він досить тривалий час працював для того, щоб через збільшену простату виводити сечу, він має трабекулярність, і звідси інколи я називаю навіть термін, що у вас сечовий міхур більше нагадує целофановий пакет, ніж сам сечовий міхур. На даному слайді я ці, на цих табличках особливої уваги звертати не буду. Ви бачите той апарат, який ми використовуємо у нас в клініці. Ми його використовуємо, він має два режими. Ми використовуємо його і для енуклеації, і для контактно-лазерної літотрипсії. Тут є декілька режимів, досить комфортно і е, безпечно працювати з даним апаратом. Порівняння, порівняння от двох методик, тулієвої і гольмієвої, я вже сказав, енуклеації. Будемо відвертими, дев'яносто відсотків ефективності залежить не від того, тулієвий чи гольмієвий у вас лазер, навіть е, тулієвий лазер чи біполярна резекція виконується. дев'яносто відсотків це талант, досвід е, хірурга, це робота команди під час операції та в післяопераційному періоді. Але якщо брати середньостатистичні показники, то гольмовий і тулієвий майже не відрізнялись, картинка краще, тривалість операції в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків часу швидше при тулієвій енуклеації завдяки більш такій адекватній коагуляції, більш чітко видно картинку, і хірургу не треба більше часу втрачати на пошук тієї анатомічної зони, яка йому потрібна. І е, частота повторної катетеризації після первинної операції при гольмієвому лазері була всього-навсього на півтора відсотки вище, ніж при тулієвому лазері. Отже, які можемо висновки привести? Лазерна енуклеація, на мою думку, це операція майбутнього. І за цим майбутнє. Так як ми поклали на сторінки історії е, монополярну резекцію, так пройде зовсім небагато часу, туди ж піде і біполярна резекція. Е, майбутнє за радикальними операціями, е, до чого ми йдемо? Е, малоінвазивність, тобто радикалізм, безпечність і швидкість відновлення. Це все вдається завдяки використанню лазерних енуклеацій. І ми при лазерних енуклеаціях ми можемо більш безпечно брати аденоми великих розмірів. Звісно, всі ви скажете, ті, хто працюють в даному напрямку, що так, ми ж можемо брати не тільки вісімдесят, це для нас просто так, ми можемо брати сто, сто двадцять, хтось сто шістдесят, навіть я знаю випадки двісті тридцять брали сантиметрів кубічних. Найбільший об'єм простати, який ми тут оперували, гіперплазії, це був, я не пам'ятаю, чи сто сімдесят, чи сто вісімдесят сантиметрів кубічних. Так, звісно, ми потомились, звісно, операція тривала близько трьох годин, вся команда була втомлена, операція виконана якісно, але будемо відверті, це був не радикалізм. Не будемо самі себе обдурювати, це була паліативність. Отже, розміри ми приймаємо до уваги, коли вирішуємо брати нам гольмовий лазер, тулієвий чи резекцію брати. Але ми ще не забуваємо про тих пацієнтів, у яких є протипоказання до відміни антикоагулянтів, кардіохворі наші. Але доведено, що тулієва лазерна енуклеація показана пацієнтам, які приймають антикоагулянти та антиагреганти завдяки якісному такому гемостазу під час операції. Отже, коли ми все це підсумовуємо, шановні колеги, тулієва лазерна енуклеація може вважатися золотим стандартом оперативного лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Це навіть не операція майбутнього, це операція сьогоднішня. І все більше і більше світових клінік, а ми слідкуємо за цим, ми маємо можливість спілкування з провідними європейськими клініками, вони переходять на енуклеацію. Шановні колеги, я за браком часу вимушений закінчувати свою доповідь. Я вам дякую, що ви приділили увагу, послухали доповідь нашу, яка складена співробітниками урологічного відділення «Гармонії здоров'я», мережі клінік «Гармонії здоров'я». Так як ми займаємось оперативною урологією вже більше десяти років, у нас є певний досвід, певні напрацювання, є свій відеоархів. Тому, шановні колеги, хто має бажання, двері нашої клініки завжди відкриті для тих, хто хоче навчатися, хоче ставати кращим, розумнішим, більш досвідченим. Ми з радістю поділимося з вами своїм досвідом. Будемо вдячні, коли хтось захоче з нами поділитися своїм досвідом, адже ми робимо одну справу, ми е, рухаємось в тому напрямку, щоб пройшло не так багато часу, і термін «українська медицина» – це було досить так елітно почути в світі на рівні там з ізраїльською, німецькою медициною та там японською медициною, наприклад, тому що в нас для цього є все, світла голова і бажання думати. Окрема подяка нашим захисникам, низький уклін вам, завдяки їхньому героїзму ми маємо можливість в таких от комфортних, теплих, умовно безпечних умовах працювати і розвиватися. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.